Доброго ранку. Сьогодні у нас зранку авто Fiat Scudo, дві тисячі сьомий рік. Клієнт звернувся до нас, потеряв, втратив ключик викидний з кнопочками. Залишився у нього такий от. Приїхав до нас, ми зробили йому викидний ключик з кнопочками, прописали, видалили всі ключі, перезаписали рідний оцей ключик і додали отакий от викидний з кнопочками. Все працює, все добре. Звертайтеся. Майстерня Ключ Сервіс Київ, кратка назва ес ка Сервіс. Будемо раді вам допомогти. Наша адреса Героїв Дніпра сорок дев'ять. Номер для зв'язку нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Ну, щас будемо пробувати заводити. Так, беремо, беремо оригінальний ключик, з яким приїхав клієнт. Так, щас ми розкриємо, щоб машина не щелкала. Так, вставляємо оригінальний ключик. На відео лампочки блимають, на самом деле це так реагує камера. Все, машинка завелася, все добре, все чудово. Глушимо. Це був ключ, з яким приїхав к нам клієнт. Ложимо його на торпедку. Той, що зробили ми. Такий стильний, гарний. Дуже класно, гарно тримати його в руцях. Це такий качественний ключик. Вставляємо. Заводимо. Все добре, все чудово. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ, ес ка. Майстер буде рад вам допомогти. Ключ Сервіс Київ.